Сьогодні ще один день з тих, які ми відзначаємо біблійних подій. І фактично основні біблійні події, які ми відзначаємо такими особливими богослужіннями, це події, які пов'язані з життям Ісуса Христа. І це стосується саме першого Його приходу. І сьогодні, як ми знаємо, ми відзначаємо славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І цим днем, цією подією почався останній тиждень Його земного життя. Останній тиждень Його земного життя. Завершилися земні справи, які він мав зробити під час свого першого приходу. І я хочу говорити про те, що пов'язано з цим, не тільки про в'їзд Ісуса Христа, а те, що стосується взагалі біблійної історії і нашої особистої історії. Я хочу зачитати разом з нами всіма з книги Еклезіаста, 7 розділ, 8 вірш. Еклезіаста, 7 розділ, 8 вірш. Кінець діла ліпший від початку його, ліпший терпеливий від чванькуватого. Ми бачимо ці слова, які сказав Еклезіаст. Книга Еклезіаста – це книга такого підсумку земного життя Еклезіаста. Він говорить, що кінець діла ліпший від початку його. Це не говориться про те, що початок справи є поганий. Початок кожної доброї справи – це дійсно завжди є добре. Але Еклезіаст каже, що завершення доброї справи, воно є незрівнянно краще, воно є набагато важливіше, тому що досягається бажаної цілі. Досягається бажаної цілі. Коли ми починаємо якусь справу, то це дає нам певну надію, ми радіємо цим, але завершення радує, що ця справа закінчилася. Коли немає завершення доброї справи, то це навпаки засмучує нас. Христос говорив на прикладі будівництва, що якщо людина починає будувати, а не зможе докінчити, каже, всі, хто побачить, будуть сміятися, будуть сміятися. Тобто, коли ми добру справу не завершуємо, то як би ми не починали це урочисто, добре, якщо немає доброго завершення, каже, це буде смішно для людей, але для нас самих це буде розчарування. Отже, початок доброї справи не є цінним без завершення. І коли ми дивимося На біблійні події, на біблійні приклади цього ми можемо побачити з самого початку стосовно того, що ми сьогодні говоримо, земного життя Ісуса Христа. Коли Ісус Христос народився, це була радість, ангели раділи, правда, і ми відзначаємо цю подію як якусь особливу радісну. Але чому вона є така радісна? Тому що ми знаємо, чим завершився перший прихід Ісуса Христа. Якби не було Голгофи, чи ми би відзначали народження Ісуса Христа, це не було б для нас таким важливим. І в цьому ми теж бачимо, що кінець кращий від початку. Початок може бути чудовим, але без завершення не буде тої цінності. Ми так святкуємо Різдво, тому що була Голгофа. І цей день, що ми сьогодні відзначаємо, це є той день, коли наближалося завершення земного життя Ісуса Христа, завершення Його місії. Проходило завершення, той кінець, заради якого Він прийшов, заради якого Він почав цю справу, це земне життя. І взагалі, якщо дивитись на Біблію, то коли ми відкриваємо початок Біблії, то ми читаємо на початку, як Бог створив світ. І кожен день Бог як створював, в кінці був підсумок, правда? Що там було сказано? Що все, що Бог створив, було добре. Було добре. Все це було добре, і Бог створив світ чудовим. Але коли ми дивимося завершення Біблії, ми бачимо щось краще, правда? Бачимо, що нове небо, нову землю, і ми бачимо, що там буде щось краще. Чому? Тому що там не буде сліз, не буде горя, не буде гріха, не буде причини горя. І сама Біблія вже показує нам, що кінець доброго діла, він кращий від початку. І якби не було цих останніх слів Біблії, не було б нашої потіхи. Ми би знали, що був добрий початок, але ми би не бачили тої цілі, до якої ми йдемо, до вічного Єрусалиму. Ми би не могли бачити, що прекрасніше щось чекає нас. І ми знаємо, до якого кінця ми рухаємося. Ми знаємо, що нас чекає і куди ми хочемо потрапити. Отже, сама Біблія нам показує від початку до кінця, що кінець діла кращий від початку його. І тема моєї проповіді – йти до кінця або йти до цілі, йти до завершення. Які наші цілі і як ми їх досягаємо? Перш за все, давайте оцінимо себе. Сама основна ціль людського життя – це зустрітися з Богом і йти до вічності з Богом. Як я вже казав, це була Божа ціль для людини, щоб людина була близько з ним. І це має бути ціллю кожного з нас. Кожного з нас. І коли ми приходимо до Бога, написано, коли кається один грішник, то що? Ангели радіють, тому що це є велика радість. Це є велика радість. Чому радість? Це є початок нового життя з Богом. Початок нового життя з Богом. Але Не початок спасає, а кінець. Набагато більша радість буде, коли ми в вічності вже зустрінемося з Богом, зустрінемося з Христом. Це є ціль, куди ми рухаємося. Це кінець, він набагато краще навіть за той початок. Тому що там ангели раділи, ми раділи, коли ми прийшли до Бога, але там буде набагато більша радість, коли ми вже завершимо земне життя і будемо вічно з Богом. Біблія говорить про те, що, на жаль, не кожен доходить до цього кінця. І апостол Павло говорить про те, що є люди, які, наче як відправившись в подорож на кораблі, терплять корабельну аварію в своїй подорожі віри. Тобто їхній корабель розбивається. І апостол Павло з смутком говорить про таких людей. І думаю, що ми, хто довше в церкві, ми теж бачили тих людей, які відправилися в цю чудову подорож з Богом, але вони не дійшли до фінішу. Їхній корабель віри розбився. І це нагадує картину, коли корабель відправляється від гавані, і люди прощаються, і з радістю відправляються в подорож, і все йде добре, все радісно. Але коли ми побачимо, наприклад, далі назву цього корабля, там буде написано, наприклад, «Титанік», ми зрозуміємо, що кінець не буде добрий, кінець не буде добрий, тому що цей корабель потерпить аварію, і вже вся радість зникає. І я так хочу зразу сказати, що апостол Павло застерігав, Бог застерігає, я застерігаю, щоб ми не потерпіли тої корабельної аварії у вірі, щоб наш корабель дійшов до гавані, щоб ми йшли і досягнули тої цілі. Інша важлива ціль, яка є і має бути в житті кожного християнина, це принести той плід, який Бог чекає від нас. І написано, що той, хто дійде до кінця, не просто проживе це земне життя з Богом, а принесе плід, він отримає нагороду. Тобто це є теж певна ціль – йти до нагороди. Апостол Павло говорить про нагороду, до якої він спішить. Він говорить, що це є важливо, я женуся до нагороди. Отже, не просто до того, щоб бути вічно з Богом, але щоб принести нагороду. Початок служіння – це є дуже важливо, але набагато краще досягнути цілі в тому служінні, за яке людина взялася. І в Біблії, в об'явленні вже в кінці, дуже багато разів Ісус Христос говорить за переможця. За переможця той, хто перемігши все, отримає нагороду. І там є слова: «Переможець наслідить усе. Я буду Богом для нього, а він буде мені за сина». Він говорить про переможця. Тобто той, хто дійде до кінця, то є переможець в нашому земному житті і взагалі в служінні. Взагалі в служінні.
Минулої неділі згадувалася притча про сіяча, і там говорилося, Андрій Потоцький проповідував про різні типи ґрунту, про різні типи серця. І це теж в певній мірі сіяння – це є початок, а жатва – це є кінець. Жатва – це є кінець. Коли ми виходимо на поля сіяти насіння чи садити картоплю, це є добра справа, правда? Але набагато нам приємніше, коли ми зберемо врожай. Набагато приємніше. Ми не будемо просто тішитися, що ми посадили цілий рік, ми будемо тішитися, що ми зібрали врожай. У нас немає сенсу починати справу, якщо ми не маємо цілі завершити. Отже, в таких земних практичних питаннях ми теж маємо досягати цілі. Чи це стосовно якоїсь роботи на полі, чи це стосовно взагалі будь-якої праці, чи стосовно навчання. Наприклад, батьки відправили дитину в університет, дитина поступила, це є радість для сім'ї. Це є радість для сім'ї. Але яка радість, коли дитина завершить це навчання, коли не виженуть, коли не піде сама з того навчання. Це набагато більша радість досягнути цілі в тих земних справах, добрих земних справах. І інші в нас є цілі, чи можуть бути і мають бути цілі. Це, наприклад, ми молимося за якусь Божу добру справу, те, що відповідає Божій волі, чи ми йдемо до цієї цілі, чи ми помолилися і все, чи ми досягаємо тої цілі, чи ми ставимо ту ціль перед собою, щоб досягнути її. І перш ніж говорити далі, я хотів би, щоб ми зважили своє життя і подумали, до якої цілі зараз я йду. До якої цілі зараз я йду. Стосовно вічності з Богом, стосовно мого служіння Йому в земних справах, в церковних справах. От яка ціль є переді мною, до якої цілі я зараз йду? Бог теж мав і має певні цілі, і Він їх досягав і досягає. І ми будемо дивитися далі на Божий приклад, те, як Він робить це. Що ж нам необхідно, щоб нам досягнути цілі і завершити добру справу? Перш за все, треба розділити наше досягнення цілі на дві таких сторони. Перше – це Божа справа. Перше – це Божа справа, а друге – це є наша справа. І в Божій справі ми бачимо, що з його боку зроблено все, щоб допомогти нам. І в наш час ми живемо в час дії Духа Святого. І Дух Святий – це параклетос, утішитель, а буквально перекладається той, хто йде поряд. Той, хто йде поряд з нами до цілі, куди йде з нами? До тої цілі, яку Бог має для нас. Отже, з Божого боку ми маємо утішителя, ми маємо Духа Святого, який йде з нами, щоб допомагати нам в досягненні тих Божих цілей, в досягненні всякого доброго діла. І написано в Филип'ян. «Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса». Хто той, хто почав справу? Це Дух Святий, який починає в нас, зароджує в нас бажання, починає в нас добру справу і йде з нами, щоб допомагати нам, щоб ми досягнули цілі. А друга сторона – це є наша сторона. І Біблія говорить про те, що маємо робити ми. Ми не просто маємо тішитись тим, що в нас є Бог, який допоможе нам, але є щось, що вимагається від нас. І що ж маємо робити ми? Перш за все, ми маємо добре пам'ятати про ціль, яку ми маємо досягнути, яку ми хочемо досягнути. Тобто, перша вимога – це цілеспрямованість. Цілеспрямованість означає дивитись на ціль і йти до неї. Ціль дає людині надію. Ціль дає людині надію. Ісус Христос пам'ятав про ціль, заради якої Він прийшов. Він сказав в час, коли мав піти на Голгофу, в Гефсиманії, він молився такими словами: «На те я й прийшов на годину оцю». Він добре пам'ятав про ціль. В цьому короткому реченні, в цих коротких словах сказано про його перший прихід і чому він прийшов, і до якої цілі він йде. І він говорить: я прийшов для цього. Він добре бачив ціль, до якої він йшов, заради чого він прийшов на цю землю. Тому він проповідував, тому він навчав, тому він готувався, щоб звершити ту ціль, до якої відправив його Небесний Батько. Ми бачимо інші приклади з Біблії. Про Мойсея сказано, що він озирався на нагороду, тобто дивився на ціль, до якої він йде. І тому написано, що він відкидав спокуси, відкидав дочасне, гріховне, земне. Про апостола Павла він вже казав. Він казав, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Я женусь до мети, тобто до цілі. Він говорить, що я йду до цілі, і я женусь до цієї цілі. За нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. І він далі звертається до нас, християн, він каже, тож усі, хто досконалий, тобто зрілий, думаємо про це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це. Він серйозно говорить про те, що Бог хоче нам відкрити, що ми маємо йти до цілі. І він говорить, що хто досконалий, думаємо про це. Отже, він говорить, що це ознака духовної зрілості, коли ми пам'ятаємо про ціль, до якої ми йдемо, про ціль вічності з Богом, отримання нагороди від Бога. Він говорить, що ми маємо до цього дозріти, і Бог хоче нам це відкривати. Він відкриє нам, Він хоче це нам відкривати, щоб ми йшли до цієї цілі, щоб ми були як Він.
І він, як я тут читав, наводить приклад бігуна. Він говорить, що я біжу. І це показує нам приклад змагань. Уявіть собі, що на змаганнях спортсмен почав біг, а не спішить до цілі. Звичайно, що його обженуть, і він до цілі не дійде або дійде дуже пізно. Той, хто починає забіг, він мусить пам'ятати про ціль, про фініш, до якого він йде. І що цікаво, коли фініш наближається, то спортсмен не розслабляється, а навпаки збирає всі сили, що має, щоб досягнути цієї цілі чим швидше. Чим швидше. Отже, перша вимога з нашого боку, щоб досягнути цілі, це бути цілеспрямованим, бачити ціль, йти до неї. Друге – це подолання перешкод. В кожній добрій справі виникають перешкоди. В Божій справі, в Божій цілі дати людям спасіння теж завжди були перешкоди. І найбільшою перешкодою була завжди людина. Так? Найбільшою перешкодою, щоб дати людині спасіння, була завжди людина. Людина сама ставила перешкоди на шляху до того, щоб Бог її привів до спасіння. Отже, є певні спокуси, випробування, перешкоди на шляху до доброї цілі. І є те, що допускає Бог, і диявол, чи світ впливає на нас, і ми отримуємо певні перешкоди на шляху. Написано, що Бог не допускає випробувань понад силу. І Ісус Христос теж долав перешкоди, які допускав його Небесний Батько. І тільки Дух Святий зійшов на нього, Ісус Христос був поведений Духом в пустелю, де сатана його випробовував. Були певні перешкоди, певні випробування. І такі випробування Бог допускає і в нашому житті. А є інші, як я казав, перешкоди, що людина сама створює найбільше перешкод. Це перешкоди різні нашого характеру, це бажання здатися, розслабитися, забути про ціль, йти до чогось, що бажає наше тіло, наша гріховна природа. Це різні ці перешкоди, які не дають нам дойти до цілі. Не дають нам дойти до цілі. І нам потрібно боротися з ними. Нам потрібно боротися з ними. Але успішна боротьба вимагає терпіння. Я вже читав Еклезіаста, що ліпше терпеливий від чванькуватого. Там якраз мова йде про те, що ми почали добру справу, нам важливо дійти до кінця. І чванькуватий – це той, хто хвалиться, що почав добру справу, але не має терпіння, щоб дійти до кінця. І Еклезіаст каже, ліпше терпеливий від чванькуватого. Отже, потрібне терпіння. А в притчі про сіяча, там, пам'ятаєте, теж про різні типи ґрунту згадується, і там було написано: те, що на добрій землі, це ті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Щоб принести плід, потрібне терпіння. І Еклезіаст говорить про плід, і Ісус в цій притчі говорить про терпіння. Терпіння для того, щоб принести плід, тобто, щоб досягнути цілі.
Отже, потрібно певне терпіння. І терпіння чи довготерпіння – це є одна з чеснот, про які говорить Біблія. І терпіння в боротьбі дуже важливе для кожного з нас, щоб ми досягали цілі, Бог сіє своє слово в наше серце, в наше життя. Він спонукає нас до певних дій, до певних змін. Але потрібно терпіння в боротьбі з тими перешкодами, що приходять з боку світу, з боку диявола і приходять від нашого характеру. І минулої неділі у нас був гарний заклик до віруючих, щоб змінити своє життя. І мені взагалі приємні ці заклики, коли нас, віруючих, треба до чогось закликати. І, можливо, за нас треба молитися більше, коли в нас є певні перешкоди, коли ми готові здатися. І такі заклики дають якийсь новий початок. Людина заново бачить ціль, до якої має йти. І я хочу нагадати, пройшов тиждень. Пройшов тиждень, як ви, кожен з нас, я, ви, ті, хто вийшли, як йшли до цілі, що змінилося за той тиждень, чи йшли до цілі, чи долали перешкоди, чи мали терпіння в боротьбі, яка виникала, тому що в кожній добрій справі буде перешкода, буде боротьба. Ще для боротьби нам потрібно вміння використовувати те, що Бог нам дає, певні сили, певні ресурси. Бог дає нам силу долати труднощі, силу Духа Святого. І ця сила називається благодать. Це сила, яка, написано, потужно діє в нас. Тобто це сила, якою Бог воскресив свого Сина з мертвих. Це сила, яку Бог готовий дати тим, хто хоче йти до цілі, жити праведним життям. Це час також, це різні можливості, які Бог нам дає. Написано в Ефесян: «Уважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час». Це також вміння відкидати те, що заважає і обтяжує. Заважає і обтяжує. В Євреїв написано: «Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби». Знову сказано про ціль і сказано про те, що заважає в досягненні цілі. Тягар та гріх. Тягар та гріх. І каже, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, бігти вперед до цілі. Сказано, на кого дивитися і що залишити. Залишити тягар та гріх. Тягар – це і різні сумніви, це все, що зайве, непотрібне, може не є якимось гріхом, але обтяжує нас, обтяжує нас. І, звичайно, залишити гріх. То гріх, без сумніву, заважає йти до цілі. Як ми можемо дійти до цілі вічного життя з Богом, якщо тягарі і гріхи оплутують нас? Ми зв'язані, ми не можемо досягнути цілі.
Потрібно аналізувати ситуацію, в якій ми є, чи ми біжимо з терпеливістю до боротьби, до цілі. Бог звертається до нас, заохочує в своєму слові, але ми приймаємо рішення. Отже, потрібно бути цілеспрямованим, долати перешкоди. І третє, нам потрібно визнавати свою слабкість і звертатись в молитві до Бога. Звертатись в молитві до Бога. Коли Ісус був в Гефсиманії, Божий Син, Він розумів, щоб досягнути ціль, йому потрібна сила, і він розумів в той час, що він слабне, він потребує підтримки. Він був дуже близько до цілі. Він знав, заради чого він прийшов. Заради чого він прийшов. І перешкоди з'явилися ще сильніші. І що робив Ісус? Написано, ще пильніш молився. Він прийшов молитися і молився ще пильніше. Була велика боротьба, він ще більше молився, щоб досягнути до цілі. Тож, коли ми йдемо до доброї цілі, нам потрібно не тільки пам'ятати про неї, нам потрібно не тільки боротися до кінця з терпеливістю. Наших сил може бути замало, і нам треба це розуміти, що нам потрібно молитися, потрібно визнати свою слабкість і йти до Бога, щоб Він дав нам сили. Написано про Ісуса, що Бог Отець посилав ангела з неба і додавав йому сили, щоб він боровся, щоб він йшов до цілі. Бог готовий і нам посилати сили невидимих ангелів, які будуть додавати нам сили, допомагати нам, щоб ми йшли до цілі. Бог сильний допомогти підняти нас, якщо ми ослабли, якщо ми впали. Він джерело сили. І написано, ті, хто надію складає на Господа, вони відновляться в силі. Вони побіжать, вони не будуть втомлюватися. Отже, Бог відновлює наші сили, навіть якщо ми ослабли, для того, щоб ми дійшли до цілі. Досягнення цілі – це є боротьба. А боротися не завжди хочеться. Легше плисти за течією життя, день за днем обставини можуть керувати нами, і ми можемо не думати про ціль, до якої нам треба йти. Але нехай наше життя буде не лише життям добрих початків, коли ми вирішили щось зробити, почали якусь справу. А хай наше життя буде життям добрих завершень, що ми почали життя з Богом, дійшли до вічності. Ми почали справу служіння, ми її завершили. Ми почали земні добрі справи, ми їх завершили. Щоб ми йшли до цілі і ми досягали їх. І я ще раз зачитаю слова апостола Павла. «Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Тут мова йде про другий прихід Христа. Бог готовий нам допомагати. Павло висловлює ще впевненість в тому, що вони дадуть Богу працювати. Працювати як? Нагадуванням. Сьогодні, коли ми слухаємо Боже Слово в церкві, Бог нагадує через своє Слово нам ті речі, які нам потрібно робити, і те, що Він готовий робити для нас. Тож йдімо з терпеливістю до боротьби, яка є перед нами, і досягаймо цілей, які Бог має для нас. Амінь.